Є цікавий факт, що там, де океани, на узбережжі знаходяться гори, піднята місцевість. Чому так? Тому що це показник всесвітнього потопу, всесвітньої катастрофи, котра відбулася на нашій землі за короткий час. Велика вага води, котра знаходиться в океанах, вона давила на литосферні плити. І в одному місці вона давить, а інше місце, звичайно ж, піднімається. І тому ми бачимо гори. І, наприклад, у Андах, горах Південної Америки, є місто, котре знаходиться на висоті чотири тисячі метрів. <laughs> Просто так його б там не будували, тому що там розряджене повітря і нічого там не росте. Воно було піднято у результаті всесвітнього потопу. Так, в інших горах знаходять риб, черепах шість метрів, мамонтів, динозаврів, котрі знаходяться на висоті, наприклад, дві з половиною тисячі метрів. Це все показники того, що був всесвітній потоп близько чотири тисячі років тому. Тому довіряйте істині, а не сатані та його еволюції.